До опалювального сезону готові, повідомив директор комунального підприємства «Бердичівтеплоенерго» на засіданні виконавчого комітету.
Відремонтували капітально два великих котла, поміняли насоси, вивчили питання підживлення, додаткового підживлення великих котлів при відсутності електроенергії. От, з благодійних фондів були получені чотири генератори, встановлені підпіточні насоси, повністю відремонтована система подачі теплоносія в будинки, замінені, притерті всі задвіжки і проче, перевірені вузли обліку газу. Ну, велика робота проведена.
Загалом місто обігрівають 14 котелень, раніше більше. У кожній із них, каже директор підприємства, відбулась ревізія, чистка та підготовка котлів. Борг підприємства за газ багаторічний і складає 118 мільйонів гривень. Його реструктуризовано. Більше 40 мільйонів гривень – то заборгованість населення перед підприємством. 47 мільйонів, ви говорили, борг населення перед вашим
Борг населення, і він, скажімо так, 60, було 63 на кінець опалювального сезону, зараз він становить 47 мільйонів. До початку наступного опалювального періоду він трохи змінюється. Населення розраховується по мірі своєї доходності. Тут розумієте, що в основному це незахищені версти населення, це пенсіонери, яким і так тяжко зводити кінці з кінцями, і вони все одно потихеньку в міжопалювальний період вони платять.
За воду і електроенергію у Бердичівтеплоенерго боргів немає, зарплату працівникам платять вчасно. Проблемою ж на сьогодні є відсутність актів готовності ОСББ до опалювального сезону. Подали лише 30% об'єднань.
Тобто
На випадок відключення електроенергії пропрацьовували ось ці ситуації, що робитимете?
Пропрацьовували в прошлому році ті відключення, які були, ми вже, ну, скажімо так, вжили определених заходів, які дозволяють нам спокійно переходити 3-4 часа без електроенергії, дополнительно принудительної циркуляції, обратки, додатковими насосами на великі котли. От, то есть якось ми з цією проблемою будемо боротися.
Опалювальний сезон в Теплоенерго планують розпочати вчасно, із 15 жовтня. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.